Привіт усім! Сьогодні поговоримо про той самий секретний соус, який перетворює звичайний запис на справжній професійний хіт. І це, звісно, аудіокомпресія – мистецтво керування динамікою, що здатне вдихнути у звук життя і енергію. Знаєте це відчуття? Слухаєш свій трек, а потім вмикаєш щось професіональне, і виникає питання: ну як у них так виходить? Чому все звучить так щільно, потужно і згуртовано? Кожен інструмент наче на своєму місці, але все разом це єдиний потік енергії. У чому ж секрет?
А відповідь насправді криється в майстерному контролі над динамікою, тобто над різницею між найтихішими і найгучнішими моментами. І головний інструмент тут, звичайно ж, компресор. От його ми сьогодні, так би мовити, і розберемо на гвинтики.
Отже, почнімо з азів. Що ж таке компресія і як вона, власне, допомагає приборкати звуковий хаос і навести лад у мікси? Якщо зовсім просто, то компресор – це такий собі невидимий помічник за режисерським пультом. Уявіть, що він постійно слухає ваш трек. І щойно якийсь звук стає занадто гучним, він миттєво і акуратно робить його тихішим. Все. Завдяки цьому загальна гучність вирівнюється і стає набагато стабільнішою. Так, я знаю, купа ручок на компресорі може збити з пантелику, але насправді все зводиться до чотирьох основних. Давайте ж розберемося з цими, так би мовити, магічними ручками.
Отже, перша ручка – поріг, або ж threshold. Це, по суті, такий собі рівень-тригер. Уявіть лінію. Поки гучність нижче за цю лінію, компресор просто собі спить. Але щойно звук її перетинає, бац, він прокидається і починає працювати.
Добре, з порогом розібрались. Далі у нас співвідношення або ratio. Якщо threshold – це коли починати працювати, то ratio – це наскільки сильно. Скажімо, співвідношення 4 до 1. Що це означає? А те, що на кожні 4 децибели, які перестрибнули через наш поріг, компресор на виході пропустить лише один, тобто він стискає цей надлишок у 4 рази.
Наступна ручка – атака або attack. Це швидкість реакції компресора, тобто як швидко він зреагує і схопить звук після того, як той перетнув поріг. І ось тут криється магія. Якщо зробити атаку трохи повільнішою, то початковий, найперший удар звуку, знаєте, цей клац чи бум, він встигає проскочити. Саме це й дає барабанам той самий крутий панч.
І остання з великої четвірки – затухання або реліз. Якщо атака – це як швидко компресор хапає звук, то реліз – це як швидко він його відпускає після того, як гучність знову впала нижче порогу. Можна сказати, це час, потрібний йому, щоб повернутися в сплячий режим.
А тепер, щоб це все точно відклалося в голові, є просто геніальна мамина метафора. Готові? Уявіть, голосно грає музика в кімнаті. Так от, поріг – це рівень гучності, після якого у мами уривається терпець і вона вривається до кімнати. Співвідношення – це наскільки сильно вона скрутить вам ручку гучності. Атака – це, звісно, те, як швидко вона добіжить до програвача і схопить цю ручку. Ну, а затухання – це те, як швидко ви повернете гучність назад, щойно за нею зачиняться двері. Геніально ж, правда?
Так, з теорією, здається, розібрались, але ж це все не просто так, правда? Давайте подивимось, як ці ручки працюють на практиці, як з їхньою допомогою можна, власне, ліпити звук.
Хочеться, щоб барабани звучали по-справжньому качово. Є перевірений рецепт. Дивіться. Спочатку викручуємо налаштування на максимум: високе ratio, низький threshold. Це щоб чітко чути, що взагалі робить компресор. Потім, ми вже знаємо цей трюк, робимо атаку повільнішою, щоб пропустити той самий початковий удар. Далі підлаштовуємо швидкий реліз, щоб він дихав у темпі треку. А вже після цього обережно повертаємо ratio і threshold назад, доти, доки звук не стане потужним, але, ну, знаєте, музичним. От і все. Але панч – це ще не все. Є ще одна суперсила компресії – стабілізація. Вона, знаєте, ніби тримає інструмент за руку, підтягує тихі звуки, а надто гучні трохи притримує. І в результаті, скажімо, вокал чи бас-гітара сидять у міксі як влиті. Вони не губляться, але й не випирають, завжди на своєму місці.
Гаразд, основи є. Тепер тримайтеся, бо ми переходимо на наступний рівень. Знайомтеся, багатосмуговий компресор. Так у чому ж фішка? Ну дивіться, звичайний компресор, він як загальний вимикач світла. Він впливає на весь звук одразу, від найнижчих басів до найвищих частот. А от багатосмуговий – це ніби окремий вимикач для кожної лампочки. Це, по суті, кілька компресорів в одному, і кожен працює зі своєю окремою смужкою частот.
Його часто порівнюють зі швейцарським ножем, і це дуже влучна аналогія. Тільки уявіть, можна стиснути лише гулкі баси, не чіпаючи при цьому середину, або приборкати різкі верхи, залишивши бас недоторканим, і все це на одному й тому ж інструменті. Рівень контролю, ну, просто космічний.
І от така точність робить багатосмуговий компресор не просто інструментом, а справжнім вирішувачем проблем. Це вже не малярний валик, а тоненький хірургічний скальпель для звуку.
Принцип простий. Програма ділить весь звук на кілька частотних смуг. Ось, наприклад, як тут: суббас, низька середина, висока середина, верхи. І для кожної з цих смуг можна виставити абсолютно незалежні налаштування компресії. Свій поріг, своє співвідношення, своя атака, свій реліз для кожної частоти окремо.
І що це нам дає на практиці? О, тут можливості величезні. Наприклад, можна прибрати неприємну різкість у тарілках, але не зробити при цьому гітари тьмяними. Або ж, знаєте, ці шиплячі с-с у вокалі. Можна акуратно їх притиснути, не втративши при цьому загальної яскравості голосу. Або класика. Зробити так, щоб бас поступався місцем бочці, але тільки-тільки в найнижчому басовому діапазоні. Це справжня магія.
Але знаєте, що найголовніше? Не варто думати про компресію лише як про інструмент для ремонту звуку. Ні. У вмілих руках це потужний творчий інструмент, справжній пензель художника.
Отже, давайте підсумуємо, що тепер є в нашому арсеналі. Ми можемо не просто керувати гучністю, ми можемо формувати панч, можемо створювати простір у міксі, прибирати все зайве і різке. І, мабуть, найважливіше, ми можемо склеїти всі інструменти разом, щоб вони звучали як єдиний, монолітний, потужний трек.
Тому що в кінцевому рахунку компресія – це не просто про те, щоб зробити щось гучніше. Ні. Це про енергію, про динаміку, про напругу і спад. Це, по суті, про те, щоб формувати емоції слухача. І тепер питання лише одне. Яку історію розповість ваш звук?